Ти, ти бачив Чикаго? Ні разу в очі не бачив Чикаго. Чого долар росте? Потому що графік вверх. Ну, це время там сіяли гарбуз, виріс кавун.
Пшениця почала зараз падати,
Своїх одинадцять, класна пшениця сто відсотків буде коштувати. В цьому році згоріло півтори тисячі гектар, не зав'язало качан товарної кукурудзи.
то й на кукурудзу ціна точно буде.
Що товарна кукурудза покидає наше господарство. Я посіяв п'ятдесят гектар гречки, гречка в льот. Всі соняшники, ну, повипадали, повисихали. Не думаю, що буде до тридцяти тисяч.
Що якщо ти не розбираєшся в графіках, то ти взагалі ні в чому не розбираєшся.
<laughs>
Вадим, скажи свою думку е, з приводу цін, бо багато дуже дискусій в інтернеті. Буде ціна на соняшник, буде тридцять чи буде сто тридцять тисяч там за тонну, буде на ріпак чи не буде. Пшениця почала зараз падати. Це логічно, що вона почала падати, але люди вже там деякі панікують, деякі кажуть, та буде ще по дванадцять. Що ти думаєш? От ключові такі культури, які вирощуються в Україні.
Пшениця, пшениця почала падати, того що е, Київщина, Вінниччина, от катаємося, тільки розкосилась. Коли південь України повністю, ну, не, не, не було просто як е, пропозицій, то що в нас вже там всі, в нас, ну, дуже такий неважний врожай. Зараз пішла пропозиція активна з центру України, це просто технічний скид. Я впевнений, зараз місяць чуть-чуть просадки, відкотиться на листопад місяць, не знаю, чи буде дванадцять, ну своїх одинадцять, класна пшениця сто відсотків буде коштувати. Взагалі не треба бути експертом, я завжди орієнтуюся по місцевим регіональним елеваторам. Коли ціна на місцевому елеваторі така сама, як в порту, то це, я, ну, в пацанів називається ігра на повишення. Він дає точно вези тільки сюди, бо він точно знає, що вона виросте. Він точно знає, що вона виросте, коли вже бачить контракт. Там діло в тому, що от, ну, контракти заключаються там на сто тисяч тонн, вісімдесят тисяч тонн, на два-три місяці вперед. І там нема такої штуки, альо, Джон, що там даєш, а що повторів, сипеш там. Ну, а якщо об'єм, а якщо об'єм, да.
Що по бабкам?
Там, ну, така штука не працює. І коли регіональний елеватор, як ось зараз ми спостерігаємо, в нас там за двісті кілометрів від порту дає таку саму ціну, як в порт, там плюс-мінус, значить буде, буде рости.
Значить, що знають.
Це,
Хорошо. Що буде по альдазору? Ти, до речі, не боїшся, що можуть просто хто цю культуру перезвати, що вона буде називатися не соняшник, а альдазор?
це зараз синонім слова соняшник є, да, треба пат-, а патент зареєстрований, слава Богу.
Не думав ти над цим? Що буде з альдазором в Україні?
Я впевнений, що, я не знаю, я думаю, що буде до тридцяти тисяч. Пояснюю, чому, що от зараз ми, коли зайшли в сезон, ще один, це знову ж таки, я, я ніякий не спеціаліст, я просто собі ці, ну як ото насічки ставлю кожен рік, дивлюся там якісь. І от зараз соняшник в порівнянні з травним місяцем, що вже його почали збирати, Ізмаїл вже збирає, вже є свіжі надходження.
А ціна росте.
А ціна потрошку росте, росте, росте. Вчора довго ми з, з Богданом Лук'янчуком по телефону дискутували на тему там, я йому кажу, от, ну, приїжджай, кажу, от, ну як думаєш, сіяти мені ріпак в суху землю чи не сіяти? Ми там довго про це говорили, і зайшло за соняшник. І він каже, що, е, я кажу, та буде тридцять, ну йому кажу так, не, не як типа не для ефіру, кажу, буде тридцятка. Він типа подивився на свій альдазор, типа, ну, в Полтавський, Київський.
Вінницькій області. Кажу, та скільки ж вони порівняно з нами сіють, ну, в співвідношенні? Кажу, я думаю, що буде тридцятка. Кажу, ну зараз дивися, двадцять шість двісті, якщо зараз заявиш тисячу тонн, дадуть двадцять сім двісті. Ну, це, це я кажу, ну такої прошлогодній за двадцять сім, типу, в порту можна продати. І доплата буде за олію, я, я більше чим впевнений, дивіться, основна наша зона, де найбільше соняшнику, Одеська, Миколаївська, отак, Запорізька, Дніпропетровська, там катастрофа ж. Там уже зібрано дисками відсотків двадцять в Дніпропетровській соняшнику.
А ті, хто молодять, сто п'ятдесят кілограмів, двісті кілограмів зараз сипали.
Да, да, просто нема соняшнику. А скільки в нас мезів з'явилося тільки за крайніх два роки?
А контракти до по олії підписані?
В будь-якому випадку. І зрозуміло, що є там, ну, якби там біржа, і от я дуже <laughs> люблю, коли люди згадують там, де, де, ти бачив Чикаго? Ні разу в очі не бачив Чикаго, ну, не орієнтуюсь на біржу, тому що, ну, як, мені не зрозумілі ті показники, але, ну, і, і впевнений, що ті люди...
Є, ну дивись, да.
Ф'ючерси там всякі.
Да.
Є ж така тема, що якщо ти не розбираєшся в графіках, то ти взагалі ні в чому не розбираєшся.
<laughs> Да, сто відсотків. Чого долар росте? Потому що графік вверх. Ну, це временно то, ну. Тож, як, є, є просто такі маленькі на місці, я от за чим спостерігаю, то що ми там колись купували, як почалася війна, там бартерні були умови, купували товарний соняшник, я його експортував там на Констанцу.
Я думав, долари купували.
<laughs> Ні, все було, тоді була паніка, я його, ми купували, я його експортував на Констанцу, буквально там на третій місяць війни щось виходили з ситуації, то якісь отакі штампики позалишалися, тож, якщо він на початок збирання, ну згадайте, от зазвичай тільки комбайн Бурк зайшов, неважливо яка культура, відкотилась ціна на відсотків п'ятнадцять. Кому край треба гроші, і це, оце це перший рік таке, що вже от, ну, не відкачується, то що її, ну, активно, ну,
Ну, південь починає молотить, бачить, що нема пшениці, і ціна полізла вверх.
да.
Зараз південь почав молотити соняшник, побачить, що немає соняшника, вона полізе.
Е, полізе, да. Але дивіться, все одно, оце, про що ми говоримо, да, там, відкотитися вверх, вниз, це мова про десять-п'ятнадцять відсотків верхнього. Але все одно тіло остається. Тіло є вже двадцять шість тисяч, є, ми вже його бачимо.
Тобто буде тридцять.
Я, я думаю, що, ну, що буде?
Що по кукурузі буде, Вадим?
Чесно скажу, що кукуруза в мене в цьому...
Він уже держиться за затор,
<laughs> Я падаю.
За,
подивіться, він
Я
за оцю держиться товща.
заморився.
падаю по кукурузі. У нас в цьому році згоріло півтори тисячі гектар, не зав'язало качан товарної кукурузи. То, чесно, взагалі не, не цікавився. У нас такий вльот, ми посіяли тисячу п'ятсот сімдесят гектар товарної кукурузи. І я знаю, може збирати будемо не сілосним комбайном, ну, гектар двісті. То я щось туди не дивився навіть, ми виходимо з цього.
Ну, пишуть, Америка там збирає рекордні врожаї кукурудзи.
Соя.
Соя також не вирощуємо, не цікавлюсь, ніколи не купляв, от відверто, щоб воздух не ганяти, нічого не можу сказати. Соняшник, пшениця, то от зрозуміло. Кукурузу раніше вивчали, вгадували, але зараз просто навіть не дивлюся, то що ну, в нас її не буде. У нас вже два роки такий вльот по кукурузі, що в минулому році із тисячі гектар вісімсот тонн, а в цьому році, я не знаю, ну може із півтори тисячі, може там тисячу намолотим.
Ну, висновок я можу зробити, що якщо на півдні е, і в багатьох інших регіонах України вльот по кукурузі, то й на кукурузу ціна точно буде.
Вадим, скажи, от я бачив тебе в Тіктокові, в Ютубові, ти зараз дуже активно піднімаєш тему гороху.
Угу.
Це просто хайп, чи дійсно ти плануєш його сіяти? І якщо плануєш, то який коротенько і скільки це в посівних площах відсотків твоїх?
Е, д- д- Дуже просто. Т- Зараз розповім. Буквально вчора заплатили мільйон сто тисяч за насіння гороху. Це був буде зелений горох Балтрап, французька селекція, але власники, наші партнери, з якими ми давно працюємо, це Осєва Прага по ячменю Луран. Е, Чому є два види гороху, це жовтий і зелений. Сьогодні спостерігаємо, що зелений горох, е, це, е, ну, він дорожчий на сто доларів практично, бо він зелений.
Бо він зелений, як долар.
<laughs> Так, а жовтий чотирнадцять тисяч.
<laughs>
Але чому сіємо жовтий? Тому що зелений, зараз якщо ви кинете в інтернет, то зеленого там е, Авірон, це найпопулярніший сорт. І його дуже, ну, практично нереально придбати, тим паче з документами, по тій причині, що е, зелений горох – це максимально нішева культура, і він один рік може вистрелювати, от як зараз, по вісімнадцять тисяч, а три роки підряд на ньому взагалі може не бути попиту. То, що це тут така лотерейка по зеленому. Жовтий горох – це найпопулярніші сорти, це в нас Балтрап Ендуро від Осєва Прага і Енес Мороз від е, е, Сербського інституту Новий Сад. Зараз з Ненадом Душнєвичем ведемо переговори, я думаю, частинку ще Енес Мороза також в еліті посіємо. Е, це буде жовтий горох. Е, висівати його будемо десь, е, якщо говорити так, це ми взяли тридцять тонн насіння, то десь в районі у нас е, це буде на п'ять, десь сто п'ятдесят-двісті гектар спробуємо. Це якщо в відсотковому співвідношенні до господарства, то це десь три відсотки від земельного банку, це в тестовому режимі. І зробимо це на чотирьох окремих площах, для того, щоб на трьох, щоб по ньому висіяти потім пшеницю, соняшник і ріпак, наші основні культури, подивитися, бо ну, горох залишає да, до сорока кілограм азоту в діючій речовині, готової до споживання, ну, в наступній культурі.
Класний попередник.
Ти прикинь, сто двадцять кілограм касу він вже лишає, якщо вносити. І от стартове внесення для пшениці дуже важливе. Вона по сторонам їсти є, що пити є, що, ну, закладаємо. Врожай ще з осені десь, впевнений на сто відсотків. Тестували, що осіннє підживлення дуже важливе. То буде двісті гектар, зеленого трошки посіємо там, ну, я не знаю, ми замовили дві тонни еліти, здається, на десять гектар авірона, то він також буде. Ну, горох в будь-якому випадку буде, то що в нас зараз, в силу того, що ми прийняли рішення, що товарна кукурудза покидає наше господарство, е, і ну, нам потрібно, ми частково заміщаємо там тих півтори тисячі ріпаком, е, ячменем, пшеницею, і все одно там, ну, трошки збивається сівозміна, то додаємо ще горох вводимо.
А якщо волога повернеться, бо там я бачив в коментарях хтось пише, по китайському календарю це два роки була дуже сильна засуха, тепер воно все розвертається, підуть опять дощі, а ти так уже кукурузу вимів склад.
Е, якщо, якщо піде дощ, ну, побачимо, що це, то кукуруза повернеться в будь-якому випадку. Це ж недовго її повернути там, це...
Алло, Павло, вези мішки. А, вона ж у вас своя.
<laughs> Є, да, недовго її повернути. А горох також цікаво і Знову ж таки, відверто скажу, що той самий горох, це ж буде, ну, ну, в мене буде друга репродукція до реалізації насіння, це трошки друга економіка.
Це вже реклама пішла.
І <laughs> да, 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 це на наступний рік. То в силу цього, якби я, ну, з точки зору насінництва, в мене трошки інша рентабельність, то я в будь-якому випадку десь гороха сто п'ятдесят двісті гектар буду сіяти. І, ну, і цікаво, окремий контент напрямок також. Не, не, не скажу, що от, ну, дуже цікаво. Я зараз покажу от гарбузи, які я посіяв, які, ну, яким гата.
Цікавий контент і так, ну, дві-три ще лишніх сивих волосини.
<laughs> Да, да.
Оце гарбуз, оце кукуруза, оце
Що, з гарбузом все погано?
Да.
горох.
Гарбуз просто ми, ну, я, я, я ніколи не приховую.
А чому?
Ну, по-перше, ну, перший інсайт, ми сіяли гарбуз. Я не дивився, сіяв агроном, сіяли гарбуз, а виріс кавун. <laughs> Там, ну, там таке кіно було, я, я не знаю, хто, як.
Не кажи, де ви брали.
Ми так, що кинь три гектара, подивимось коло ставка. А що кидати? Ну, типа, гарбуз, кавун там, кавун, а кавун і посіяну херсонський получився. <laughs> Ну, це, це була дуже така історія, ми зараз на YouTube викинемо, то поки що на наступний рік спробуємо. Але відверто, <clears throat> гарбуз в процесі вивчення, це цікаво, гарбузовий хаб. Але, ну, відверто, коли я вже поспілкувався з людьми, які не один рік сіють, то дуже крута, круту річ мені сказав один дядько з Голованівська, що каже, це крута штука для маленьких, ну, невеличких таких там господарств, одноосібників.
В кого мало землі і багато часу.
Да, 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 от вони є. Да, їм є це сенс цим займатися. А от коли я вже вивчив інфраструктуру разом із Тріда Агро, це дуже складно. Хоча, ну, я як вирощую, я готов, я б готов, хотів його вирощувати. Ну, і Тріда Агро, Олег з Юрою нікуди не ділися, б вони мені його убрали б, досушили б, то, що ми вже так домовлялись. Але інфраструктура, ну, комбайн, там, ну, щоб зайти в гарбуз, ну, ну, сто тисяч євро треба по мінімуму, щоб нормально зайти в нього. І, ну, складна штука. Посіємо на наступний рік пару гектар. Я оце спробую набити шишок з Трідагром, ми будемо це все його косити, там, сушити, мити. Але поки що то не, не бачу такої як перспективи. Наступну культуру, яку вивчаємо зараз, із, це сочевиця. От така історія ще, от із нішевих. А так то гречка, гречка в льот. Ми сіяли, я посіяв п'ятдесят гектар гречки. Була моя виключна ініціатива. Гречка, зараз будемо фасувати, продавати в сільпо, в Таврії, то з п'ятдесяти гектар вийшло вісімнадцять тонн. То, ну, <laughs> теж так собі історія.
Ну, ти не перший, хто хотів накормити усіх гречкою.
Е, да, да, це, а ми ще трохи балотувалися, були там в місцеві ради, то там, коли мене з гречкою побачили, да, там, <laughs> до виборів готовиться, диви, і тут хоче зекономити вже, купляти не хоче, свою буде роздавати.
Не вийшло.
До речі, а що по цим писакам, хейтерам, е, яких ви там почали шукати і з ними там спілкуватися? Яка ситуація?
Е, ні, просто як?
Всіх знайшли вже?
Ні, ні, ще їх багато є. Не дивлюся, коли там хтось пише з-під якогось юзера, там то, що ну, у нас при всіх справах, ну, ми найбільше продаємо в Україні, у нас є конкуренти, ну, які там, ну, створити невеличку ботоферму там на десять-двадцять юзерів і виписувати під кожним відео про соняшник, створювати якусь там хейтерську таку хмару, то це півбіди. А тут людина просто викидає, ми такі, йолки, ну не сподобався, ну зразу. Ідея вже прийшла в процесі вже роботи, реалізації навіть от просто претензійної роботи.
Реалізації.
Людина викидає, ну зразу перша йому пише Ангеліна, будь ласка, номер партії, хто там, ну це наш, ну, загально прийнятий регламент. Бо людина якби не ховається за чимось там, ото як е, знімає десь за спини з лівого профіля, виставив, думаю, йолки-палки, треба вирішувати з людиною питання, подивитися, в чому причина, може щось не так зробив. І він в коментах починає ще, ну, єресь таку нести, яка, ну, прямо, ну, прямо пропорційно не співвідноситься з відео. Що, а коли вже ми приїхали, це була третя версія. Ми зрозуміли, що от, ну, е, а відео зайшло, там людини щось двадцять чи тридцять тисяч переглядів, хтось зробив висновки, вроді людина не ховається, вийшов незадоволений. А виявилося, я зразу, у мене чуйка на них, у нас попередній був з Амброзією такий кадр. Е, ми приїхали в ліс, не могли знайти соняшник. Він, ну, це, це було кіно. Я кажу, що треба його шукати, бо він наш соняшник не сіяв, ну, сто відсотків. Ну там Київщина скидає, то така, як у вас ситуація, ну не може бути. І то коли вже ми його, ну, вичислили, поняли, що він, ну, дуже-дуже сильно бреше. Ми навіть навіть думали, що це замовлення чиєсь. Але ні, ну я думаю, що ні. Він сказав би, да, якби замовлення.
Чоловік хотів хайпонуть. Ну так чого ти хайпуєш, за рахунок чого?
Да. І от кожна людина, ми помітили таку якусь негативну тенденцію, хоче на себе звернути увагу, наприклад, на свій маленький блог, да, там, який не заходить. Вийди, скажи, що ото Альдазор там заріс заразіхою, або там все пропав, то зразу хоп, перегляди. Ми вже ми, ми зараз готуємо ще один матеріал, от коли людина виходить і каже, в мене не вийшло з Лімагрейном чи Сінгентою, з Піонером, і все одно в коментах пишуть, ну це, це Альдазор. Той каже, я ж сказав, що це Лімагрейн. Ні, це Альдазор. І ми порівнюємо конверсію відео, коли людина хейтить Альдазор і коли хейтить, ну от якщо брати схід, східну і південну Україну, ну всі соняшники, ну, повипадали, повисихали, неважливо, яка селекція. Ну, і де він висох, то він отам всюди такий. І це, і ми зараз такий маленький матеріальчик готуємо, щоб показати, от коли, наприклад, бренд не цікаво хейтити, а тут, типу, як, ну, от, ну, на цьому хайпанути, і там підписники якась, ну, ще десь. І оцей, ну, хлопчик з Білої церкви, він так і хотів зробити. Він нам і признався, каже, не знав, як продати пшеницю, яку на городі виростив. Обісрав Альдазор, каже, перегляди, закази, каже, ну, <laughs> все нормально.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть свої коментарі і пишіть, який би матеріал ви би хотіли, щоб ми для вас відзняли. А тобі, Вадим, величезна подяка і за те, що ти робиш, і за приїзд до нас, за цю зустріч.
Дуже дякую. Дуже дякую. Підписуйтесь на AGRO TALK, тут дуже цікаво.